Відділ соціального супроводу ветеранів діє при Бердянському міському центрі соцслужб з грудня минулого року. Тут зареєстровані 35 людей з Бердянської міської громади. Ветеранам і членам їхніх родин готові надати психологічну підтримку, допомогу з отриманням медичних послуг і реабілітації. Також проконсультують щодо подачі документів для отримання пільг. Сприяють тут і зайнятості ветеранів та їхній професійній адаптації. Послуги надаються за принципом «рівний рівному».
Є дві можливості звернення ветеранів – це особиста або електронна. Ну, в більшій степені ветерани війни приходять особисто. При зверненні ми заповняємо з ветераном заяву, в якій вони звертають увагу на ті потреби, які їх більше всього турбують на даний час. По можливості ми консультуємо їх в цей же момент.
В межах програми «Територія турботи» передбачена одноразова грошова допомога різним категоріям. Зокрема, для лікування військовослужбовців, які отримали важкі поранення, вона може сягати 60 тисяч гривень.
Як одноразові грошові допомоги діючим військовослужбовцям, які приймають безпосередню участь у бойових діях, компенсація витрат пораненим, захворілим, не тільки цивільним, а й військовослужбовцям, виплати одноразові звільненим з полону, тобто людина, яка звільнилася з полону, подаючи відповідну заяву, автоматично отримує після прийняття документів допомогу від громади. Є допомога сім'ям загиблих, є допомога сім'ям загиблих на поховання.
Вимушеним переселенцям з Бердянської громади надається гуманітарна допомога, продуктові та гігієнічні набори і медичні засоби. Особливу увагу приділяють вразливим категоріям – пенсіонерам, особам з інвалідністю та іншим.
Щовівторка і четверга видаємо хліб. Дякуємо нашим партнерам, які його випікають. До свят ми видаємо дітям подарункові набори.
А терцентр допоможе з пранням і сушінням одягу.
Люди приходять, приносять свої речі, ми беремо їх і знов віддаємо вже в готовому вигляді людям ці їхні речі. Не у всіх є можливості в своїх помешканнях, в яких ми наразі мешкаємо, придбати пральну машину, тому люди звертаються, да, до нас, попит на це є. У нас є робочий номер телефону, куди люди звертаються, записуються на послугу прання та сушіння, і ми їх пишемо на зручний час для них.
А тим, хто цього потребує, дадуть на прокат технічні засоби реабілітації, зокрема крісла колісні, милиці або ходунки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.